Різдвяний піст – розвантаження організму, духовна практика чи просто добра традиція. Всім вітання! Щороку християни перед Різдвом утримуються від м'ясної та молочної їжі, щоб тілесно очиститись до великого свята. Цей період називається Різдвяний піст і триває він 40 днів. Піст – це традиційна практика, яка має глибокі релігійні і культурні корені. Відмова від їжі протягом певного періоду часу має бути не лише духовним актом, але і медично обґрунтованим рішенням. Ми зібрали для вас поради від дієтологів та лікарів, як правильно розпочати піст без шкоди для здоров'я, особливо якщо ви робите це вперше. Як стверджують фахівці, якщо людина має намір постити, то вона не повинна починати це робити відразу і кожного дня. На тижні є два пісні дні – середа і п'ятниця. Старці радять для новачків починати постити саме з цих днів. Щоб піст не став стресом для вашого організму, варто спочатку прибрати з раціону один продукт і не їсти його під час постів, наприклад, відмовитись від м'яса. Наступного року в дні постів людина вже може відмовитись і від молочних продуктів чи яєць. Дієтологи попереджають, не можна різко відмовлятися від всіх звичних продуктів. Це може бути важко і психологічно. Якщо людина до цього не готувалася, можуть виникнути зриви під час посту, і вона не зможе зупинитися та почне переїдати. Також можуть виникнути загострення хронічних захворювань, жовчокам'яної хвороби або панкреатиту. Взагалі фахівці не рекомендують дотримуватись посту хворим, дітям, вагітним, жінкам, які годують немовлят, старшим за 70 років, людям з онкологічними захворюваннями, з хронічними захворюваннями, в загостреному або декомпенсованому стані. А ще обов'язково треба знати, як правильно вийти з посту, тож необхідно як заходити поступово, так і виходити поступово та обережно. У перший день ви не маєте накинутись на всю їжу, яка є на столі, спробувати те, що приготували, потрошки. Найкраще поєднати пісну страву з непісною. Краще в перші дні після посту їсти меншими порціями і зберігати чіткий режим. У проміжках між їжею слід пити чисту воду і більше рухатись. Це допоможе травленню краще впоратись з їжею після тривалого посту. І пам'ятайте, під час посту має бути індивідуальний підхід до кожної людини. Треба обов'язково зважити на стан її здоров'я. Взагалі краще перед початком дотримання посту звернутися до лікаря. Він допоможе визначити, чи підходить вам ця практика і як правильно її виконувати. Розуміння обмежень і вибір раціонального підходу до посту може допомогти запобігти можливим проблемам зі здоров'ям.